Цей пам'ятник вже багато разів потерпав від вандалів. Його поливали фарбою, відколювали куски граніту, а у 2006 році було навіть закопано. Але Спілка української молоді запевняє, що пам'ятник буде відновлено до свята Покрови. Зараз міліція розшукує злочинців. Як запевняє представник спілки української молоді, до знищення пам'ятки причетні саме проросійські організації.
Є проросійські організації, які неодноразово заявляли про те, що вони хочуть, будуть, зможуть зруйнувати пам'ятник. І якась з них, або спільними зусиллями, вони це зробили. Ось. Але ми все одно доб'ємося свого, відновимо пам'ятник.
Знищення пам'ятного знаку викликало чимале обурення громадськості.
Те, що прибрали пам'ятник воїнам УПА, це просто сумно. Напевно, треба було ще забрати пару пам'ятників інших там, наприклад, Леніну. Я б не проти, якби забрали Леніна.
Стоял памятник, были люди определенные, которые стоили этого памятника, этой памяти, и были люди, которые помнят об этом. Поэтому я думаю, что очень плохо, что его нет.
Ну, це війна в Харкові об'явлена. Я не знаю, як це громадськість на це зреагує, але це справді це серйозна штука, розумієте?
С памятниками бороться вообще нельзя, да, потому что это не люди. Бороться надо с людьми.
Також, за словами Євгена, відновлювати пам'ятник будуть за кошти Української патріотичної спільноти Харкова. Для пошуків та відновлення пам'ятки створено відповідний комітет. Чи є якісь результати розслідування зниклого гранітного каменю, в міліції коментувати відмовились.
Ну, мы не даем никаких комментариев, извините.
Нагадаємо, що пам'ятник викрадено з молодіжного парку в ніч з 25 на 26 квітня. Він розташовувався за 150 метрів від Київського райвідділу міліції. Його було встановлено у 92-му році на свято Покрови. Тоді українська громада та військовослужбовці під салют зброї врочисто відкрили пам'ятний знак. 27 квітня відбувся пікет обласного управління міліції. Понад 100 мітингувальників вимагали знайти та покарати вандалів. Саме тоді було створено комітет з відновлення пам'ятного знаку УПА.
Є необхідність створити громадський комітет по відновленню каменю УПА молодіжного парку. Він має бути наповнений всіма небайдужими громадсько-політичними організаціями міста Харкова.
Незалежно від того, чи буде знайдено камінь, чи відтворено копію, відновлену пам'ятку будуть посилено охороняти, заявляють у спілці української молоді. Тетяна Заболотна, Роман Шеремський для Мальва ТВ.